Шалом, дорогі брати і сестри! Сьогодні субота, і в суботу я бажаю кожному з вас шалом. Шалом – це побажання миру, злагоди, благословіння, здоров'я. Тож хай шалом перебуває у вашому житті. Ісус, коли зустрівся після Воскресіння з учнями, Він сказав: «Шалом, не бійтеся». Тож ми не повинні боятися. Ісус зробив на хресті все необхідне для того, щоб ми мали перемогу. Через благовість ми прийняли спасіння і наслідуємо вічне життя. Тож кожен з нас може, прийнявши Ісуса, наслідувати вічне життя. Прийміть Ісуса Христа в своє серце, і Господь змінить всі ваші думки, всі ваші турботи. Візьміть Господа Ісуса Христа в своє серце, і ви завжди будете благословені. Кожний вечір ми виходимо в ефір. Ось тут посилання на сьогоднішній ефір. Там є молитва каяття. Будь ласка, заходьте. Хай Бог благословить вас.